Вітання! Перед вами маленька річка з великою історією. Уборть. Вона тиха, але сильна. Вона не лише напуває ліси й лугові долини, а й зберігає спогади століть.
Малі річки створюють велике життя. Крапля за краплею вони плетуть мереживо природи, тримають у балансі екосистеми, ховають у собі історії людей і краю. Сьогодні ми вирушаємо слідами Уборті, щоб побачити, почути і відчути її силу, щоб зрозуміти, навіть найменша річка здатна змінювати світ, чому кожна мала річка має велику силу. Петро Скиба. Рудокопи народили зі струмка малу ріку, а вже люди похрестили в Уборть донечку таку. А тече вона Поліссям через Прип'ять у Дніпро, кілометрів, мабуть, з триста, всім на славу і добро. Уборть бере свій початок біля села Андрієвичі на півночі Житомирської області. Вона тече через поліські ліси й луки, минає громади Олевська та Ємільчине і впадає в Прип'ять. Її довжина майже триста кілометрів. Басейн охоплює понад п'ять тисяч квадратних кілометрів. Уборть живить болота, підземні води та лісові екосистеми Полісся. Назва Уборть, ймовірно, походить від слова борті – колоди з видовбаними дуплами для диких бджіл, які часто розміщували на деревах вздовж річки в давнину. Тут здавна розвивалося бортництво – ремесло, що формувало побут і традиції Полісся.
На Житомирщині з річки Уборть підняли дев'ятиметровий старовинний човен, так звану довбанку.
На території Древлянської землі, на території Житомирщини, це, мабуть, Перший випадок.
Довбанку піднімають з води краном. Її вага щонайменше півтори тонни. Називають довбанкою, тому що наші пращури видовблювали човен просто у стовбурі дерева. Але як довбанка опинилась на території сучасної Житомирщини, краєзнавці припускають, човен використовували торговці, адже через річку Уборть до Прип'яті, а потім і до Дніпра проходили торгові шляхи до столиці.
Хутро куниці, боброві, боброве хутро тоді дуже цінувалося. Сушена риба, древлянам було чим торгувати.
Річка давала людям воду, рибу, мед і спокій. Уборть стала частиною пісень, легенд, пам'яті й життя місцевих громад. Саме за легендою, раніше у лісах з дерев у цю річку стікав мед диких бджіл, тож вода ставала коричневою та солодкою. Уборть – це жива артерія Полісся. У її водах мешкають десятки видів риб. Біля водойми гніздяться птахи, ростуть рідкісні рослини, живуть бобри. Річка пов'язує ліси, болота й луки в єдину природну систему. Вона зберігає вологу, підтримує мікроклімат і є домівкою для сотень живих істот. Основна проблема Уборті – маловодність, яка спостерігається протягом низки років, що ймовірно пов'язано зі змінами клімату. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Уборті зафіксували масову загибель риби – понад півтори тисячі екземплярів. Причини – забруднення, зменшення кисню, деградація прибережних зон. Додає шкоди незаконний видобуток бурштину, що руйнує ґрунт і порушує гідрологію. Річка хворіє тоді, коли люди забувають про відповідальність.
Я учениця сьомого класу, і для мене Уборть – це частина нашого краю, нашої пам'яті та нашого дому. Річки не говорять, але вони чують наші дії. Збереження однієї малої річки – це крок до великої перемоги природи.